Документи, будь ласка.
Підстава.
Ну ви серйозно.
Да.
Праворуч становиться. Зараз поверхневу перевірку робити вашого авто і вас.
А не забагато ви собі дозволяєте?
Зрозуміли? Ні, не забагато я дозволяю собі. Питав 102 рази вже.
Для того, щоб зупинити, ви маєте мати підстави і повноваження.
Добре, яке?
Ви поспілкувалися з кимось, вам надрочили нерви, ви на підвищеному тоні починаєте зі мною спілкуватись.
Тобто мені надрочили? Ні, там звичайна нормальна людина.
Ось так з водіями можуть спілкуватися працівники поліції. Мова йде про славнозвісний пост Валки в Харківській області. На цьому відео ми розберемо алгоритм, який буде корисний кожному водію, що робити, коли ви проїжджаєте блокпост.
Ставте автівку, будь ласка.
Ви мене згідно чого зупинили?
Згідно статті 35 Закону України про національну поліцію.
Причина. Стаття. Пункт.
Пункт 3.
Ви мені шукати чи ви мені повідомите його?
Шукайте, шукайте.
Ви не зобов'язані мені повідомити його.
Так я вам сказав, пункт 3.
Ну то розкажіть мені, що це за пункт. Я маю його знати?
Ну, звісно, ви маєте його знати, якщо ви хочете його.
А може ви маєте його знати і маєте ознайомити мене?
І я знаю його.
Ну то проговоріть мені його.
Ви їдете через стаціонарний блокпост.
Та ви що?
Так.
Це в 35 статті.
Ви їдете через стаціонарний блокпост.
Їду.
Там немає, що стаціонарний блокпост, але там є інша інформація.
Їду через... О! Яка?
Зрозуміли?
У вас є інформація?
Є інформація. З приводу всіх автівок у мене є інформація.
Ознайомте мене з інформацією. Ознайомте мене з інформацією, котра стосується мого авто.
Давайте я прокоментую вам ситуацію, що саме трапилось. Нашого учасника клубу було зупинено на блокпосту. Судячи з усього, причина зупинки була формальний проїзд блокпосту. Але, будучи обізнаним в законодавстві, наш учасник клубу мав намір дізнатися, яка саме причина зупинки була застосована по відношенню до нього. Поставивши це запитання поліцейському, це чомусь провокувало у нього не зовсім коректну і, так би мовити, агресивну поведінку по відношенню до водія. Відповідно, одразу було надано розпорядження прийняти вправо для продовження подальшого діалогу. Як ви могли почути, причиною зупинки зі слів співробітника поліції був третій пункт частини 1 статті 35 Закону України про національну поліцію. Тобто, давайте з вами одразу зв'яжемо блокпост, на якому в першу чергу перебувають уповноважені особи, призначені наказом коменданта, а озвучена причина зупинки береться з профільного закону про національну поліцію, а саме стаття 35.
Пане поліцейський, я можу дізнатися причину зупинки?
Я вам сказав, пункт 3, 35 стаття Закону України про Нацполіцію.
Ну і про що там йдеться? У вас є інформація? Будь ласка, надайте мені інформацію.
Яку інформацію?
З приводу якої ви мене зупинили? Ні-ні-ні, будь ласочка, я перепрошую, пане поліцейський, а ви хто? Ні-ні-ні, ви вже починаєте нести не те, що є насправді. Все.
У мене все знято на бодікамеру.
Доброго здоров'я.
Згідно 40 статті ведеться фото відеофіксація.
Я питань не маю. О, от з цього теж треба було почати.
Ось, все ведеться на... Я вас питав документ.
Я вас так само фіксую на відеокамеру.
Я прошу праворуч встати, тому що заважаю рух.
На підставі.
Що?
Шановний водій,
З ким мені продовжувати спілкування?
Ви, будь ласка, дали.
Станьте, будь ласка,
Ні, я не буду ставати справа. Я вам зараз поясню чого. Якщо ця людина в формі неадекватна і не може себе повести, я можу вам пояснити.
Поясніть, будь ласка.
Робіть так само, як цей водій. Якщо вас зупиняє поліцейський і вказує, що причина вашої зупинки третій пункт статті 35 Закону України про національну поліцію, одразу відкриваємо профільний закон, в якому зазначено, що поліцейський за даною підставою може зупиняти в тому разі, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або автомобіля до вчинення правопорушення.
Мене зупинили.
Да, ви зараз знаходитесь на стаціонарному блокпосту Валки.
Угу. Ви будете мені проговорювати те саме, чи ви...
Ні, я вам поясню просто, чому вас зупинили.
Я не відмовлявся показувати документи, як сказав ваш колега.
Добре.
Документи лежали ось так в руках.
Добре.
Він запитав, я кажу, підстава. Він каже, ви знаходитеся там-то, там-то, там-то. Я кажу, добре, підстава зупинки.
Да. А,
Дійшло до підвищеного тону, і правильно?
Я вам сказав, пункт 3, 35 стаття закону про поліцію.
Це ви вже сказали після того, як я дістав закон про Нацполіцію.
шановний,
Будь ласка, якщо у вас є інформація,
І питали підставу.
шановний.
будь ласка, надайте мені інформацію, котра стосується мого автомобіля.
Стосовно вашого автомобіля, вашого, не вашого, але у вас є ознаки ДТП.
Ні, зачекайте.
І не зрозуміло, де ви ці ознаки, де,
Зачекайте. Якщо є інформація, що таке інформація?
є так, інформація.
Що таке інформація?
Далі читайте.
Що таке інформація?
Далі читайте.
А ви теж почули, як на початку відео поліцейський сказав: в мене є інформація на всі автомобілі. Та питань немає, те, що є інформація, це чудово. Ви маєте можливість користуватися базою МВС, але уточнення. Стаття 35 закону вказує, що така інформація має містити певний контекст, зокрема про правопорушення чи розшук.
Для того, щоб поліцейський на блокпостові зупинив транспортний засіб, він має мати повноваження. Вірно?
Вірно.
Для того, щоб застосувати превентивний захід у вигляді обмеження пересування, це теж мають бути певні повноваження. Мене пан поліціянт, вибачте, не можу його по-іншому назвати, спитав документи.
Документ. Да.
Спочатку він невідомо як зупинив. Він зупинив мене, коли вже я ось тут був, ось так руку підняв. Добре, я розумію, що це блокпост, людина у формі, я зупинився.
Да.
Він підходить, каже документи, кажу, на якій підставі? І почалося, ви що, не розумієте? Я що ж тут просто так стою, чи що таке? У мене є свідки, в мене є відеофіксація. Я лише спитав, після того, як почув таку відповідь, спитав повноваження. Якщо це блокпост, будь ласка, наказ військового коменданта, посвідчення цього товариша, що він має право зупиняти. І я все показую. У мене з документами проблем немає. У мене є проблема з підвищеним тоном пана поліцейського і з перевищенням повноважень.
Угу.
Все.
Давайте я вам детальніше поясню, на яких саме моментах акцентував увагу наш водій з точки зору чинного законодавства. В нас є постанова Кабінету міністрів України номер 1456, яка надає визначення, що за 10 пунктом зупиняти транспортні засоби може уповноважена особа, яка призначена наказом коменданта і з певних підстав.
В цьому ж пункті зазначено, що можуть зупиняти у разі проїзду через блокпости та контрольні пункти в'їзду-виїзду. Але ж на початку пункту визначено чітких суб'єктів, хто може робити. Це уповноважені особи, які призначені наказом коменданта. Тому, відповідно, наш водій і хотів ознайомитися із наказом коменданта, в якому дані поліцейські могли б бути зазначені як уповноважені особи. А подальший нюанс полягає в тому, що якщо поліцейський, який перебуває на блокпосту, такою уповноваженою особою не є, він може керуватися своїм профільним законом України про національну поліцію, де підстави для зупинки, як проїзд блокпосту, немає. У такому разі обґрунтованою має бути інша, вказана у статті, підстава.
Блокпост згідно 1556.
Я розумію, про що ви мені кажете.
1556 зазначено, тільки уповноважена особа може зупиняти на блокпостові.
Де розписане?
До уповноважених осіб можуть входити ТЕН, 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 Нацпол, Нацгвардія і так далі. Але ви маєте бути уповноваженою особою військового коменданта.
Дивіться.
Не ваша служба, не кожен співробітник поліції.
Добре, я не хочу вас затримувати.
Так ви вже затримали.
Так?
Я їду до комендантської встигнути з дня народження в Харків, і за вашого, я, до речі, хотів би колеги, за вашого колеги, я хотів би взяти його дані, тому що він мене зупинив, а не ви, до вас мене питань немає.
Колеги.
А його дані я хотів би дізнатися, якщо не важко. І я залишу скаргу про безпричинну зупинку.
В такій ситуації хотів би також звернути окремо вашу увагу на наказ Міністерства внутрішніх справ України номер 1179, в якому зазначена доволі важлива теза. Під час виконання службових обов'язків поліцейський повинен неухильно дотримуватися положень Конституції та законів України, інших нормативно-правових актів, що регламентують діяльність поліції, та присяги поліцейського, виявляти повагу до гідності кожної людини, справедливо та неупереджено ставитися до кожного, незважаючи на расову чи національну приналежність, мову, стать, вік, віросповідання, політичні чи інші переконання, майновий стан, соціальне походження, статус тощо. Тобто всі мають бути рівними. Але що ж ми бачимо у даному відео? В даному відео чітка неповага до нашого водія. Звертаємо вашу увагу, що перевищення службових повноважень або неприпустима поведінка під час спілкування з громадянами може бути підставою для застосування дисциплінарного стягнення по відношенню до такого поліцейського. Для того, щоб ініціювати цю процедуру, необхідно залишити скаргу на такого поліцейського. При початку спілкування зі співробітниками поліції він в першу чергу повинен представитися, але додатково рекомендуємо зафіксувати його дані, які містяться в службовому посвідченні, в будь-який зручний спосіб, надиктувати під відео, записати на окремому аркуші, Байдуже. Це передбачено частиною 3 статті 18 Закону України про національну поліцію. Вже маючи точні дані відносно поліцейського, ви маєте можливість залишити скаргу в телефонному режимі, зателефонувавши на 102, а також у письмовому вигляді. В шапці скарги вказується назва підрозділу поліції, у якому служить поліцейський, про якого пишеться скарга, а сам документ адресується на ім'я керівника цього підрозділу. За законом України про звернення громадян, направлена вами скарга може розглядатися протягом 30 днів, тому враховуйте це. У скарзі обов'язково необхідно буде зазначити ваші контактні дані, адресу, за якою ви можете отримувати пошту, а також додатково електронну адресу. Як правило, відповідь туди може направлятися значно швидше. В даній ситуації ми також допомогли учаснику клубу направити скаргу на адресу управління патрульної поліції в Харківській області для того, щоб припинити це свавілля з боку поліцейських. А долучене відео на окремому диску зможе допомогти керівництву об'єктивно та всебічно зрозуміти всю ситуацію, яка трапилася в даній події. Тому, якщо вам потрібна буде допомога у схожому процесі, ви завжди можете звернутися до клубу юридичного захисту водія A.D, і наші юристи вам залюбки допоможуть. Підпишіться на наш YouTube канал, щоб не пропускати новий та цікавий матеріал.